Є в районі коробчанка, мешканка свого села, тож вона добро і щастя серед гарних книг знайшла.
Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Читальні люблять гостей. І дорослі, і малі. Той опанував комп'ютер. Бібліомісту вдячні ми. Інтернет же не новинка в бібліотеці на селі. Хто спілкується по скайпу, інший том віршів бере. Розмовляйте і читайте, все, що треба, підберем. Коробківське читання інформує читачів. Всі новини, всі події в блозі зможете знайти.
Е, Так склалося, що бібліотека у нас на даний момент є дійсно центром культурного життя. От, і на хрупкі плечі этой красивої жінки положена велика робота, за що ми їй дуже вдячні і від громади, і від сільської ради, особисто від себе.
Мені бібліотека допомогла вибрати професію і учбовий заклад.
Мені бібліотека допомогла знайти роботу. Ідуть до мене читачі зблизька і далека. Жду їх радісно завжди. Я ж бібліотекар.